Hello, amigo! З вами знову Психочеп. І новий раночок, нова барахолочка. Класно сьогодні я прокинувся. Знову ви бачили, немає відкривання тролейбуса. Знову мене підписник підвіз на машині. Дуже дякую тобі. Класно. Фух, от я відчуваю вже, що скоро жара буде, бо скільки там часу у нас? Часу 5:40. 5:40, а мені вже спекотно. Ух, я не уявляю, що буде сьогодні в день. Це буде, мабуть, мрачно. Взяв я ось кепочку, щоб хоч якось від сонця захиститись. І буду шукати. Так, люди вже потроху розкладаються. Ну все, будемо шукати. Ви зі мною? Тоді погнали.
Настольный теннис сколько?
Настольний.
А вон такие.
Я не бачу який.
Вон на углу.
А, от це 100 гривень. Сітка. Сітка. Так як воно йде, там, да.
Піраточка на PlayStation. Піраточка не цікава. Одні коробки. Жалко, жалко, що тільки коробки.
Так, ладно, то я
Райзери вбиті. Вже і наушників у мене, правда, вистачає, не хочу брати. Бо ще ті розпродати треба, ті, що вже набрав.
Неоригінальне Лего. Будемо шукати далі.
Да, Миша, есть
Та есть. Все, погнали, Ванька. Что ты это? Потом подойдем сюда еще.
А почем диски?
По 40.
Получается, два этих в нормальном состоянии, один убитый.
Да, один там вообще щось. А той, що поцарапаний по 20 буде, ці два по 40, що нормально.
Який мені? Цей?
Ну, вон, да.
Забери.
Дашь мне потом поиграть.
Угу.
Ці два берете, да?
Де всі беруть? Ну, ті по 40, а один поцарапаний по 20. Дякую.
А остальное выкладывать когда через полчасика, да, где-то через час.
О, дивіться, який класний взяв Motorstorm. Це этот, ексклюзив на PlayStation. І ще й дивіться, в якому етому. В оранжевому. Перший раз я бачу оранжеві, але PAL версія, дивіться. Ще й Джек і Декстер. Клас, клас. І Need for Speed.
Вот эти полностью, вот это 150 гривен.
Они абсолютно новые, там без упаковки.
Я даже не спорю.
Дивіться, та що ж вони всі не оригінальні, блін. Я думав, класний, але не оригінальний.
Да, не оригинально.
Що там ще є?
Так забрав. Що від нього не розробляв.
А скільки свіч коштує?
400 гривень. Там від нього ще шнур є.
Угу.
Він лежав, він ним не користувався, бо малий оказався, зразу купили другий, потім він просто лежав. Щось він там тисячу чим теж не куплявся. А рюкзак скільки ти казав? Гривень 80. Там молния маленька.
А почему они?
Оце.
Як для суботи сьогодні маловато людей щось. Але скільки там зараз уже 8 ранку. Ну, я сподіваюся, ще хтось буде. Бо з покупок так не дуже сьогодні. Жирненько, але будемо дивитись, що там далі. Бачили коли-небудь ржавий кабель?
Ну, это только работает, только бывает.
<laughs> Та я пані розумію. А скільки коштує?
Ну, тебе за 100 гривен, я 150.
Ага. Недорого. Добре, дякую. Наче і недорого. 100 гривень. Але правда він такий зачуханий, зачуханий, ох. Мабуть, касета не та, що тут написано. Не похоже, що та. А так, Mortal Kombat. Дуже цікава музика, приємна із дитинства, можна було б слухати. Але в такому стані і, мабуть, не то, мабуть, не то.
Нема. Накакала, на тряпку все вилив.
Переводжу вас там, да?
Да. Так, ось такий чудовий столик з ножами. І я, як завжди, взяв підписнику вже привіт тобі. Другий ніж. Легендарний бак. Дивіться, ось в такому рідному кожаному, кожаний оригінальний. Чи це не кожа, а замша, замшовий чохол. І дивіться, який він. Ох, легендарний бак. Оригінальний, трохи, звісно, тут на барахолці пилом припав. І ось дивіться, який. З сірейтером отакий чудовий ніж. Бак 751U. Чудовий ніж, класно виглядає, взагалі супер. Тімляк можна повісити. Клас. Мені самому аж сподобався. Правда, кліпси немає на кармані, незручно носити. Але то таке, то нюанси.
Они обычные пластинки.
Чого, що таке? Не знаю.
Як в дитинстві.
Хорошо.
Солдатики як в дитинстві. Ну, зараз уже не актуально таким гратись, я думаю. Фух, так, ну і спека сьогодні. Доходжу я вже до кінця. Взяв іще набір Lego Technics на радіокеруванні. Там і пульт є, і мотори всі. Мені не довелося, не, чи як це правильно сказати. Не зміг я зняти його, коли купував, але прийду і покажу вам дома цей наборчик. Наборчик прикольний. О, блін, все, зранку не було тривоги. Увімкнули зараз. От, блядь. Ще й так, не матюкатись не треба, бо. Так, в общем, все, буду йти додому. Ай, знов тривога, знов зараз, блін, стріляти будуть своїми вонючими ракетами. Ай, задовбали. Hello, amigo! З вами знову Психочеп і друга частина барахольних оглядів. Так, що ж я такого накупив? Цей день виявився, як би б сказати, багатим на продажний товар. Саме багатим на продажний, а не... Ну, але і собі в колекцію, і не тільки в колекцію, я все ж таки парочку речей взяв. Давайте ж перейдемо до покупочок. Ось отакий свіч. Так, дивіться, це PoE свіч. Якщо ви знаєте, що це таке, це свіч, по якому по крученій парі передається живлення. Бачите? В такому він от стані. Купив я його для свого знайомого Анатолія. Hello, привіт тобі, Анатолій. Думаю, що він тобі знадобиться в твоїх справах. Так, далі, далі. Що ж я взяв собі в колекцію? Ось отакий пакуночок. Дивіться, тут він поки що, отак, поки що в розібраному, ну як, на напіврозібраному стані. Бо дивіться, ось основна частина уже зібрана, бачите? Це ось такий набор Lego Technics.
Дивіться, але тут іще окремі частини треба складати. Ось запчастини від нього, бачите? Так, саме головне, ось. О, тут батарейки. Треба витягнути. Чуть не забув. Так. Саме головне пульт, там і кришка від нього є. Я вже перевірив, він повністю робочий. Купив я його аж за цілих 900 гривень. Уявляєте, отакий набор. Але я зараз прикручу картинку, скільки він коштує в магазині. Його я вже перевірив, він повністю справний, на пульті їзде. Взагалі супер. Буду з дитиною отаким вездеходом гратися. Думаю, їй по кайфу. Мені так точно по кайфу. Моя маленька внутрішня дитинка буде в захваті від цієї покупочки. Скоріше не буде, а вже. Якщо дитині сподобається, це взагалі буде щось з чимось. Так, підписник у мене вже замовив другий ніж. Минулого ролику, я пам'ятаєте, я вам вже показував один ніж Victorinox. І ось інший. Це у нас легендарний, легендарний, легендарний ніж Бак. Бак, бачите? Фірма Бак. Отак він чудово відкривається. Має ось такий вигляд. Тут серейтер, він не точений в заводській заточці. Ніж прям, блін, взагалі клас. Такий красивенний. Правда, носити незручно. Це треба якийсь чи карабін сюди вішати. Бо кліпси, бачите, кліпси немає. Чудовий, чудовий ніж. Ще й бак. Легендарна фірма. Легендарна. Так, наступна покупочка. Оце ось, дивіться, розширюю я свій кругозір. Ось дивіться, нічого я не розумів, нічого я, та й не то, що не розумів, я і зараз не розумію, нічого я не розумію в фотоапаратах. Але трапився мені отакий фотоапарат. Це Olympus Mju 2.
Чудова отака модель, але тут зламана трошечки кришечка. Нічого страшного, це можна відновити. Взяв я його також дорого. 1000 гривень я за нього віддав, але мені вже запропонували 4000 за нього. І за ці ціни, мабуть, я віддам його, щоб окупити ж мою барахолочку взагалі, бачите? Отак, неждано, негадано зловив отакий Olympus, бачите? Чудова річ, чудова, продаються вони дорого. Трохи заробив. Оце, блін, прикольно, прикольно. Мені сподобалось так. Сподобалось такі покупочки мені до вподоби. Ще й в чохлі. Хай радує наступного власника. Ну і трошечки все ж таки я взяв ігрового. Це, дивіться, три диска на PlayStation 2. Бачите, перший це у нас Need for Speed Pro Street з мануалом, бачите. Ось така чудова гра. PAL-версія, PAL-версія. Так, а оці дві гри, дивіться, чому вони помаранчеві? Чому ці бокси помаранчеві? Перший раз бачу помаранчеві бокси. Я не знаю, як так. Як так взагалі? Також з мануалом. Бачите? Чудова гра, це MotorStorm, це ексклюзив від Sony, ексклюзив. І Jak і Daxter також з мануалами йде, бачите? В такому чудовому помаранчевому кейсі. Блін, класні, класні. Оці помаранчеві взагалі будуть так чудово дивитись у мене на поличці, що я в захваті від цих покупочок. Прикольні ігри, прикольні. Я думаю, з задоволенням їх пройду. Може, навіть на стрімі, не знаю. Хоча буду дивитись. Ну, ось бачите, ну що скажете, які ваші враження від покупочок? Бачите, трохи і підписнику взяв, трохи на продажі, трохи в колекцію. Клас. День пройшов суперово, суперово. І погуляв, і грошей заробив, ще й щось собі лишиться. Взагалі, супер день. Отакенний. Вподобайки, ставимо вподобайки. А я вас всіх вітаю, дякую вас всіх за ваші перегляди, за ваші коментарі. Підписуйтесь на канал. Всім величезна подяка. І до нових зустрічей. Пока-пока, аміго!